Вітаю! Ви на каналі Alex Shostatsky, та сьогодні ми поговоримо про акторський склад. Як будь-який автор, я хочу, щоб мої твори були екранізовані. До того ж, наш ріднесенький кінематограф вже розправив крила. А не як то було раніше, коли випускали по дві-три картини на рік. Так ось, бажання бажаннями, мрії мріями, а каст акторів на деякі ролі я вже підібрав. Розумію, що це все наївно, але все ж. Вашій увазі акторський склад, сподіваюсь, майбутніх фільмів. Іграшка. На мою думку, найкраще, що я колись написав. Так, по суті, це невелика розповідь, але вона вийшла гарною, чудовою, я б сказав. Причому я гадки не маю, звідки мені на думку прийшла ідея оповідання. Абсолютно. Нуар. Дуже складно було обрати когось з актрис. Нуар – це Моніка Белуччі, це Елізабет Олсен, це Ольга Сумська, зрештою. Але Нуар за сюжетом тридцять років і при цьому вона виглядає на двадцять п'ять, а Ольга виглядає трохи старше. Хто б підійшов максимально? Я думаю, що це Валерія Ходос. Роль рокової красуні підійшла б їй. Марі Анна Кошмал. На диво різнобічна актриса. Чому на диво? Тому що вперше я її побачив у серіалі «Свати», де вона грала Женю, яка подорослішала. І я думав, що вона стане заручницею цієї ролі, але ні. Вона спокійно грала абсолютно іншого персонажа в серіалі «Сашка». Потім були інші фільми, де вона грала і дбайливих дружин, і запеклих стерв. Справді, талановита акторка. Жюль Сергій Калантай. Спірний вибір, якщо чесно, я бачив багатьох у цій ролі. І Станіслава Боклана, і Олега Вінника, і Володимира Горянського, і Андрія Горбунова, і навіть Олексія Вертинського. Але зупинився на кандидатурі Сергія. Він ідеально вписується у сцену аварії в фіналі. Так, в оповіданні її немає, лише згадка, але в фільмі вона точно буде. Пил богів. Довго виношував ідею, і ось вона вилилась у роман. Хоча спочатку планував трилогію, але у виборі між водою та розвитком сюжету вибрав розвиток. Не перша моя робота у жанрі стимпанк, але найоб'ємніша. Діана фон Штайнмаєр, Наталка Денисенко. Не ідеал, але під образ підходить. Також цікава актриса, яка грала різні ролі за свою кар'єру. Особисто мені дуже подобається.
Девід Граймс, Сергій Калантай. Йому ідеально підійшов би офіцерський мундир червоного кольору, але вирішальною була все ж таки примірка образу по ходу сюжету. І на примірці саме він пройшов ідеально. До ролі так само приміряв Станіслава Боклана, але ні, він більше підійде для іншої ролі. Міяко Анна Кошмал. Так і бачу її з вушками та хвостиком, що кричить «Господар!». Так, є актори, які будуть повторюватимуться в цьому списку. А не тому, що я мало акторів знаю, просто бачу у цих образах саме їх. Дік Камерон, Станіслав Боклан, викопаний головоріз. Гаразд, жартую, але актор, який зіграв головну роль у фільмі «Поводир», а також блискуче виконав роль у серіалі «Папік», а це абсолютно протилежні ролі, точно впорається з роллю людини, яка все життя заробляла тим, що вбивала людей. Іфат Ганна Саліванчук. Я бачив її більше в комедійних ролях, а Іфат не комедійний персонаж. Сурова дівчина, яка виросла борцем. По суті, відносини з Греймсом для неї лише невелика передишка. Зовні, звісно, Ганна не схожа на арабську дівчину, але й Рамі Малек не парс, хоч і зіграв Фредді Меркурі. Тому, я гадаю, варіант дуже цікавий. Літери на білому тлі. Реалізм. Ну, майже. Хоча так, повість місцями чорна. Гумор теж чорний та бридкий, але ця книга цікава та знайшла відгук у читачів. Взагалі я сподівався, що ця повість перевершить оповідання «Іграшка», але, на жаль, цього не сталося. Марина Наталка Денисенко. Руденька, невисока, ідеально підходить. Щоправда, у Марини кучеряве волосся, але гримери впораються. Палач Станіслав Боклан. Ідеально підходить під роль Палача. Електрик, алкаш, філософ. Хто як не він. Уявіть його неголеним, ну як Григорія із серіалу «Коли ми вдома». Ось. Такий самий, тільки ще більш неголений і мріючий поїхати до Бухаресту. Сучка Яна Глущенко. Так, це та сама білявка з дизель-шоу, але прибрати косметику, надіти на неї сірий, непомітний одяг, зібрати волосся у хвіст та напнути на очі окуляри – вилита сучка.
Серцебиття. Оповідання, ідея якого народилась в одному поїзді. Якщо чесно, як і у випадку з літерами на білому тлі, я боявся, що читачі не так зрозуміють сюжет. Все-таки в оповіданні багато збочень, суспільство у нас зі скрипом таке сприймає. Анна. Анна Кошмал. Так, вона. Взагалі тут навіть без варіантів, я бачу тільки її в ролі Анни. Трохи згорблена, на трохи зігнутих ногах, кривляється дивними гримасами, пускає слину і притискає до себе плюшевого ведмедика. Валентин. Федір Гуринець. У нього навіть зовнішність молода, хоча йому тридцять чотири роки. Він як Томас Сангстер, тільки український. Роль Валентина важка, бо сам персонаж непростий. З одного боку збочинець, з іншого люблячий чоловік. Бо він Анну дійсно кохав. Лінда. Багатостраждальний приквел роману «Гра в маски», який розповідає про Лінду Крос. Скільки нечистот на нього вилили критики, і ображалися, коли я їм не підтакував. Але критика критикою, а побачити цю історію на екрані я все ж таки хочу. Аманда. Людмила Барбір. Не думав, що зможу підібрати актрису на цю роль, але я уявив її за кермом Порше дев'ятсот одинадцять, а потім як вона лежить в обіймах зі сплячою Ліндою на дивані в клубі і як грає в покер з Ральфом. І знаєте, вона ідеально вписалася в образ. Я бачив її виключно як телеведучу, і там вона просто янгол. Але повірте, я знаю, всередині кожного янгола приховане ще те чортеня. Джейсон Чандлер. Олексій Горбунов. Зізнатися, ідеально на роль діда Лінди підійшов би Богдан Ступка, але його, на жаль, уже немає з нами. Олексій Горбунов – сильний актор, саме такий і повинен грати добру, але строгу людину, якою, по суті, є Джейсон Чандлер. Він добрий до доньки та онуки, але намагається тримати в вузді зарозумілого онука і вже точно не дасть спуску нахабному зятю. Альберт Чандлер, Андрій Дебрін. Альберт з'являється лише в одній сцені, але має свою історію, і Андрій Дебрін чудово цю історію розповість. Хоча, не приховую, зовні він не дуже схожий на Альберта. Якщо брати зовнішність, то підійшов би актор Марк Дробот, але я його лише у негативних ролях бачив, Альберт більш позитивний герой.
Дензель Крос, В'ячеслав Довженко. Мій улюблений персонаж у виконанні цього актора – Серпень із фільму «Кіборги». Звичайно, у нього велика фільмографія, я впевнений, що він легко зможе зіграти хитрого, нахабного і розважливого Дензеля, який, по суті, відкрито використовує почуття дружини у своїх корисливих цілях. Лі Крос і Урсула Чандлер. Два схожі зовні персонажа. Хоч Урсула і епізодичний персонаж, але схожість із сестрою чоловіка в неї має бути. То кого ж взяти на ці ролі? Мені здається, ідеально підійшли б Наталя та Ольга Сумські. Так, їх довелось би сильно гримувати, враховуючи те, що Лі не блищить красою, але все ж таки. Мене вже немає. Знаю, знаю, твір, в якому дев'ять кінцівок та безліч точок вибору, де читач сам обирав, куди буде йти сюжет, екранізувати складно, але можливо. Шанталь. Наталія Бережна Музичко. Пам'ятаю її за ролью лаборанта з серіалу «Реальна містика» та по кліпу пародії на одного російського виконавця. Зовнішньо це стовідсотково Шанталь. Андре Кирило Бін. Так, тренер жіночої команди по волейболу з серіалу «Коли ми вдома». Але він підходить під цю роль. Людина, яка замкнена в петлі часу та шукає вихід звідти. Мадам Боссе. Катерина Кузнецова. Скажімо чесно, підібрати ідеальну акторку на роль мадам Боссе складно, бо сама мадам Боссе виглядає специфічно. Але на все воля гримерів. Скидаючи шкіру. Ще один твір, який важко екранізувати, бо сцени з Річардом та Едвардом переплітаються. І якщо у книзі ще можна якось тримати інтригу та не розкривати карти, то в екранізації з цим важче. Едвард. В'ячеслав Довженко. Знову серпень із «Кіборгів», але тепер у ролі американського морпіха. Взагалі, йому дуже пасують військові ролі, бо в нього, на мій погляд, проста зовнішність, без всіх цих вольових підборідь та тому подібного. Джейн. Дар'я Легейда. Трохи молода для такої ролі, все ж таки Джейн за сорок, але вона ідеально зіграє імпульсивну Джейн. Кейт. Міла Сивацька. Розумію, що актрисі не п'ятнадцять, як Кейт, але вона підходить під образ підлітка-бунтаря. По суті, треба копія Джейн, бо донька за своєю імпульсивністю повністю пішла в матір.
Ітан Олексій Горбунов. Людина, яка обожнює свій Додж та класику року. Queen, Kansas, Dead Boys, Led Zeppelin, A C D C, Metallica. Спогади про дитинство, коли Ітан вмикав пасинку хіти цих гуртів, сказали Едварду, що він в... Хлоя Ольга Сумська. Мама Едварда та бабуся Кейт. Ідеально підходить під образ строгої бабусі, яка хоче зробити з Кейт таку ж елегантну леді, як і сама вона. Меттью Войтовський, Кирило Бін. Бо схожий на реальний прототип героя, більше ніхто не підходить. Чесно. Той, що ламає четверту стіну. Станіслав Боклан. З ним лише дві сцени, але цей персонаж ніби з іншого виміру. Він знає, що це вигадка і йому це подобається. Поки що це весь каст, який я бачу. Декого я десятки разів бачив на екрані у різних образах, а з кимось познайомився, коли шукав образи для цього відео. Сподіваюсь, що наступить час, коли мої твори будуть екранізовані та ці записи стануть у пригоді. Дякую за перегляд. Текстова версія на Патреоні у загальному доступі. Посилання на Patreon та інші сторінки в описі до відео. На все добре!